Доброго ранку ще раз. Згадала, що не, не показала ще одну троянду з нових. Так, це моя Йолі. Це неймовірно, дивіться. Це яка краса. Це яка краса, це японка. А ось іще знизу, божечки ж ти мій. Дивіться, який букет. Це просто. Ну, я в захваті Йолі. Це так вона заквітувала. Зараз я підв'яжу цю гілку, бо наче дощ збирається, щоб не, не обломилась. А ось я неправильно той раз назвала, це в мене нова троянда. Вона зветься Дольчето. Дольчето. А я якось її назвала. Не пам'ятаю як. Вона наче мала бути з таким зеленкуватим кольором. Я одну квітка вже згоріла на сонці центральна, я її відірвала. Ну, не знаю. Зеленкуватого поки що не бачу. Ну, колір цікавий. Ні, ну трошки є зеленкуватого на бутонах. Ну, це перше квітування, вона лише в мене так, взимку посаджена, так що буду дивитися. Все. Що тут у мене ще? Ротик рококо. О, вже дощик накрапає. Ротик рококо. Ой, сінка димає, дивіться, який, який букет також сінка димає. Ой, так от.